Сьогодні на картах Ленорман дивимось прогноз на рік 26 для козирогів. Перед тим, як почати роботу, хочу порадити вам звертати увагу на ті моменти, які будуть відгукуватися саме вам, а за особистим розкладом запрошую на приватну консультацію. В новий рік, мої любі козироги, ви заходите з намірами вирішити важливе питання щодо роботи або пов'язане із стосунками чи зобов'язаннями. Таке враження, що ви стоїте на роздоріжжі, і від вашого вибору буде залежати, яким ходом підуть події. Можливо, ключ до вирішення знаходиться в руках жінки, або саме питання пов'язане з особою жіночої статі. А відмова від поспіху і спокійне очікування слушної нагоди допоможуть вам уникнути ходіння по колу і наступання на ті ж граблі. Чоловіки-козироги залишають позаду втрати, спокуси, можливо, даремні очікування, або ви вже отримали якусь інформацію чи повідомлення, можливо, якісь документи, що поставило всі крапки над «і», і ви тепер досить впевнено входите в новий рік. Судячи з усього, ви йдете правильним шляхом, тож новий рік має бути для вас досить гармонійним, але розраховувати головним чином треба на себе і на свої фінансові можливості. До речі, ви будете готові добре попрацювати на власний добробут, але будуть і більш легкі способи отримання грошей. А якщо будуть з'являтись якісь неясні ситуації чи тимчасові труднощі, всі вони поступово закриються, і натомість ви отримаєте чимало приємних сюрпризів. У стосунках, можливо, більше часу ви будете приділяти роботі, ніж коханій жінці, або ж вона сама надто буде включена в кар'єру, або ж будуть вирішуватись якісь бюрократичні справи, такі як одруження, розлучення, можливо, якісь інші. Що стосується соціальної сфери, то тут у вас може бути чимало справ. Це і соціальні проекти, і велика кількість зустрічей. Цілком можливо, що для вас відкриються нові можливості, зміниться коло спілкування або ваш соціальний статус. Якщо в когось будуть питання, пов'язані за кордоном, вони можуть бути вирішені, в тому числі і через якісь обхідні шляхи, або тут буде залучена жінка. Якщо будуть якісь конфліктні ситуації, з якими ви, можливо, ще заходили в новий рік, то, скоріше за все, вони будуть закриті, якщо ви самі на це будете налаштовані. Тож, як ви бачите, можуть бути деякі сумніви, труднощі, але більшою частиною вони будуть тимчасовими, і насправді ви здатні все подолати і отримати надзвичайні результати. Особливо в таких питаннях, що стосуються кар'єри, бізнесу або фінансів. Але слідкуйте, щоб старі звички або, наприклад, борги не створювали проблем час від часу.
Варто, можливо, в цих питаннях бути мудрішим чи хитрішим і не вестися на легкі гроші. Сподіваюсь, любі мої, що ви пам'ятаєте про те, що в нас загальна викладка, і слідкуєте за тим, що резонує саме вам. Що стосується жінок-козерогів, то ви можете відчувати, що стоїте на порозі нового етапу в житті. Можливо, через те, що старі питання закриті, або через готовність просто зачинити за собою двері і рухатись далі. У вас можуть з'явитися нові знайомі, або ви плануєте поїздки чи переїзд, або чекаєте на потрібну інформацію чи документи, пов'язані, наприклад, із далекою подорожжю або із довгостроковим проєктом. Але, скоріш за все, він пов'язаний особисто з вами. Загалом, акцент у новому році ви, схоже, будете робити на стосунки, особисті або ділові, на кар'єру. І вам цілком може вдатись навести лад і там, і там. Причому не факт, що завжди мирними методами. Для когось із вас, мої любі, може закінчитися період вимушеної ізоляції, і ви вийдете в світ на роботу. Цілком можуть бути справи, пов'язані з інтернетом, наприклад, такі як творчий проект або бізнес, яким ви будете займатися із задоволенням. Можливо, також, що хтось навпаки сконцентрується на справах домашніх через вплив зовнішніх факторів, або, наприклад, будете працювати з дому через вагітність або інші справи, пов'язані з дітьми. І кілька загальних порад для козерогів. У важливих питаннях не поспішайте. Слідкуйте за інформацією, спостерігайте за оточенням і будьте певні, що із часом все вирішиться, навіть в такі моменти, коли буде здаватись, що нічого не вдається владнати. В потрібний момент ви можете отримати підтримку впливового чоловіка, але і власна уважність, такий обережний підхід також не завадить. Вдома варто бути хитрішими, щоб успішно пройти тимчасові складнощі чи непорозуміння, які можуть стосуватися і справ сердечних, і, наприклад, питань, пов'язаних із мамою, в залежності від конкретних ситуацій. Ну, а ті, хто підійшов уже до закінчення стосунків, може нарешті прийняти таке рішення, і тоді вам потрібно буде трохи часу, щоб знову наважитись на нові відносини. Та все ж цілком можливо, що двері новим стосункам будуть для вас відкриті ще у цьому році. В цілому для козерогів у 26-му році першочерговими будуть питання дому, поїздок, переїздів, справ, що знаходяться на відстані або віддалені в часі. Хтось, можливо, перейде на віддалену роботу, або ви облаштуєте офіс у себе вдома. А когось, можливо, зацікавлять освітні програми чи курси, особливо короткострокові або такі, які стосуються творчих професій. Крім того, у вас точно будуть якісь довгострокові плани і проекти, і, скоріш за все, ви будете рухатись у цьому напрямку, можливо, невеликими кроками, але впевнено. І ще кілька слів щодо секретів, своїх чи чужих, краще тримайте їх цього року при собі. Таємниці, можливо, будуть пов'язані із жінкою, з покусами або якимись цікавими історіями. Власне, дорогі друзі, вони тому й приховуються, що цікаві багатьом. Але якщо такі історії випливають на поверхню, то це може суттєво вплинути на стосунки і відносини в цьому році. Тож майте це на увазі. Ну і ще не сумнівайтеся, коли випаде гарна нагода або якийсь шанс. Приймайте рішення швидко. Особливо, коли це стосується питань здоров'я або старших членів родини, а також робочих питань або бюрократичних, чи таких, що стосуються якихось віддалених планів, мрій або всього того, що відбувається на відстані. І наостанок скажу, що найголовніше питання цього року обов'язково буде вирішене. Ключ в тому, щоб не зупинятись, наполегливо працювати. І часом, можливо, вам доведеться проявляти чудеса гнучкості, але, обравши таку стратегію, ви отримаєте заслужений авторитет. І не тільки розчистите собі шлях до успіху, але вже цього року побачите реальні результати. Бажаю вам, любі козероги, щасливого нового року! Не забувайте про зворотній зв'язок і до зустрічі в наступних відео.